Що там?
Питають люди, як туї розмножувати. Ось прийшла до туї нашої. Ото я розмножила, дві була купила, маленьких таких о. Одна обмерзла, то другу вже свою посадила, а друга ще ціла. А то вже решту я сама розмножила від черенків, від рістів, то називається. Вони догнали, бачиш? Там котрі менші, більші. І таких о патичків, рістів, бачиш? Більше, може би, файніше було, але воно не буде мати сили, щоб воно живе було. Як я обрізаю. Обдерла ті листочки, підготовила собі грядочку, о, о, тіньочку. Ту тінь безпроглядна, о, мох росте. О, і таку о закладаю. Притискаю пальцем, о, заложила, о, затиснула і поляла. А тоді замульчувати треба буде, водичка. А то я вторік, десь такий самий час. От, бачиш, такі самі листочки. О, о, бачиш, то вже саджанець є. То вже є саджанець, бачиш?
Угу, який гарний.